Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи залишаться легіонери у «Динамо»? Що запланував Мессі? Як у Бельгії шукають головного тренера збірної? Яке досягнення здобув Денис Гармаш? І який наступний матч транслюватиме Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Ну що, усі готові до фіналу чемпіонату світу з футболу? Паріматч спеціально під таку грандіозну подію розігрує десять мільйонів гривень. Усе, що потрібно, перейти за посиланням. Ну якщо ти не зареєстрований, зареєструйся або просто війди в свій аккаунт і переходь у розділ акції. Далі укажи у відповідному полі хвилину першого голу у фінальному матчі Аргентина-Франція та заряди на будь-який матч чемпіонату світу. Поспішай, тому що десять мільйонів самі себе не заберуть. До того ж бонус фрібет триста гривень на перший депозит також активний. Заряджай на чемпіонат світу разом з Паріматч. У Катарі на чемпіонаті світу визначилися фіналісти. Прямі трансляції головного двобою та матчу за третє місце на нашому каналі на Першому футбольному. Усіх запрошуємо підтримати свої улюблені збірні. У суботу, сімнадцятого грудня, матч за третє місце Хорватія-Марокко о шістнадцятій сорок п'ять. Також о цій порі, але вже у неділю, вісімнадцятого грудня, головний матч чемпіонату світу. Фінал Аргентина-Франція о шістнадцятій сорок п'ять. Щиро запрошуємо коментувати і вболівати разом з нами. До зустрічі! Тим часом Ліонель Мессі зазначив, що планує завершити свою міжнародну кар'єру. Чемпіонат світу у Катарі стане для нього останнім турніром у складі збірної Аргентини. Далі цитую Мессі. Я дуже радий завершити свій шлях на чемпіонатах світу у фіналі. Усе, що я пережив на цьому чемпіонаті, було емоційним. Від цього розіграшу до наступного ще багато років. Не думаю, що я зможу зіграти там. Кінець цитати. Мессі дебютував за Аргентину у дві тисячі п'ятому. Він зіграв за збірну сто сімдесят один матч. Чемпіонат світу двадцять два став для Ліонеля п'ятим у кар'єрі. Отже, Мессі незабаром аут. А як же Роналду, друзі? Роналду не йде? Капітан збірної Хорватії Лука Модрич прокоментував поразку від команди Аргентини у півфіналі так, цитую: «Нічого не спрацювало. Нам належить відновитися та постаратися виграти матч за третє місце. Нам сумно, ми сподівалися зіграти новий фінал. Цього не сталося. Пенальті став ключовим моментом. Ми були гарні, ми контролювали гру. Суддя не дав нам кутовий, а потім той пенальті. На мою думку, штрафу там не було. Я не міг повірити, що суддя призначив пенальті. На кону бронзові медалі і треба готуватися. Тому якщо ми їх здобудемо, то це буде хороший результат», зазначив Лука Модрич.
У Бельгії опублікували оголошення про вакансію на посаду головного тренера збірної. Відправити резюме може кожен бажаючий. Бельгійська футбольна асоціація оголосила відбір кандидатів. Заявки прийматимуться, друзі, до десятого січня. Бельгійська збірна не змогла гідно виступити на чемпіонаті світу, не вийшла навіть з групи. Тому Роберто Мартінеса відправили у відставку. Завдання новому тренеру збірної працювати з тим, що є, і вести команду до нових успіхів. Далі цитую оголошення. Новий тренер національної збірної повинен бути надзвичайно амбітним та мати необхідний міжнародний досвід на найвищому рівні, футбольні тактичні знання та розуміння, а також відповідні особисті навички. Це має бути серійний переможець з досвідом роботи з топ-гравцями. Він повинен знати, як зосередитися на створенні згуртованої групи та як інтегрувати молодих гравців. Кінець цитати. Ось так. Так що ми з вами, мабуть, не підходимо. Свого часу пам'ятаю, як Кременчуцький Кремень також дав оголошення про вакансію головного тренера своєї команди, і тоді знайшлося дуже багато скептиків щодо того, що головного тренера беруть по оголошенню. А ви як думаєте, друзі, чи правильно це? Чи можна використовувати ось такий план? Пишіть у коментарях під нашим випуском обов'язково. Дякуємо за вашу активність. Продовжуємо випуск. З двадцять другого по двадцять восьме березня юнацька збірна України гратиме в елітному раунді відбору чемпіонату Європи. За підсумками жеребкування синьо-жовті будуть змагатися з такими командами: Іспанія, господар турніру, Данія та Люксембург. Головний тренер нашої юнацької збірної Сергій Нагорняк прокоментував результати жеребкування так, цитую. Нормальний жереб, хоча з другого кошика нам дістався найсильніший опонент – іспанці. Під час кваліфікації футболісти збірної України відчули, що можна грати з будь-яким суперником, незважаючи на те, які цінники висять на його виконавцях. Водночас ніхто не збирається скидати з рахунків Данію і Люксембург. Це будуть дуже складні матчі. Навряд чи взимку у нас вийде зібратися, оскільки усі клуби готуватимуться до чемпіонату, тож швидше за все наша підготовка пройде напередодні офіційних змагань. Але нічого, виходимо з тієї ситуації, в якій перебуваємо, і будемо розраховувати на тих футболістів, які виступали у кваліфікації. Нагадаю, що в еліт-раунді двадцять вісім учасників поведуть боротьбу за путівки до фінальної стадії, матчі якої відбудуться з третього по шістнадцяте липня. Туди потраплять лише переможці семи груп. Так що будемо підтримувати нашу юнацьку збірну і коментувати ці матчі. До березня недалеко.
Футбольний клуб «Олександрія» та головний тренер Юрій Гура припинили співпрацю. Про причини цього клуб не повідомляє. За підсумками осінньої частини сезону Олександрія посідає у турнірній таблиці п'яте місце. Гура очолив Олександрію на початку сезону. Як головний він провів тридцять три матчі. Під його керівництвом команда здобула шістнадцять перемог, вісім нічиїх і зазнала дев'ять поразок. Раніше засоби масової інформації говорили про те, що Олександрію очолить Руслан Ротань, який буде продовжувати працювати із молодіжною збірною. Тож чекаємо новин і одразу вам повідомляємо про те, хто ж буде головним в Олександрії. А ви як ставитеся до цього процесу? Пишіть у своїх коментарях. Перша частина української прем'єр-ліги сезону двадцять два двадцять три внесла зміни у список гвардійців київського «Динамо» в історії чемпіонатів. Кілька гравців покращили свої позиції і за підсумками чемпіонату можуть піднятися іще вище у рейтингу. Найбільше матчів за «Динамо» у чемпіонатах України серед нинішнього складу «Динамо» має Денис Гармаш. Він випередив Валентина Белькевича та Максима Шацьких. Гармаш може піднятися і до топ п'ять, бо відстає лише на одну гру від Андрія Ярмоленка та Андрія Несмачного. Ну а якщо Денис зіграє усі матчі другої частини чемпіонату, то наздожене і Сергія Реброва. Хоча це мало ймовірно. І про те, чи залишаться у «Динамо» легіонери. Білосині вже могли остаточно відпустити іноземців, яких не бачив у складі команди Мірча Луческу. Ігор Циганик поділився інсайдом щодо статусу трьох гравців, які формально перебувають в оренді. Франа Соля з Малаги, Жерсона Родрігеса, який грає за Аль-Вахд, та Вітіньо, Атлетіко Паранаенсе. Далі цитую Циганика. У мене таке враження, що деякі футболісти вже не на контрактах з «Динамо». Здається, і Соль, і Жерсон уже не на контрактах. Щодо Вітіньо, мені не вдалося дозвонитися до Ігоря Суркіса. З'явилася інформація, що «Динамо» вже домовилося про продаж цього футболіста, але я офіційного підтвердження не маю. У Вітіньо довгостроковий контракт із «Динамо», і влітку він повинен повернутися до Києва. Так мало б бути, але цілком можливо, що там уже домовилися, і він залишиться в Бразилії. Зазначив Ігор Циганик в ефірі «Циганик Лайв». Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом з вами. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас уже майже сімдесят тисяч. Щиро запрошуємо до нашої футбольної команди кожного з вас, хто ще не підписався. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими нашими вболівальниками футболу.
Ну і наприкінці традиційно під час кожного випуску анонс наших наступних трансляцій на першому футбольному. Отже, у суботу у нас Хорватія-Марокко, матч за третє місце о шістнадцятій сорок п'ять, а у неділю головний матч чемпіонату світу Аргентина-Франція. Матч за звання чемпіона о шістнадцятій сорок п'ять також. Акцентую знову вашу увагу на те, що ці матчі розпочнуться о шістнадцятій сорок п'ять трансляції, точніше, на нашому каналі. Тож усіх запрошуємо, будемо вас чекати, вболіваємо і перемагаємо разом за свої улюблені команди. На цьому поки що все. Дякуємо за довіру, за увагу і до нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.